Для нашого народу джерелом сили, віри та надії. Особливо нині, коли ми прагнемо миру, єдності й благословення для нашої країни, ці слова звучать із наших сердець. Запрошуємо вас разом виконати духовний гімн України «Боже великий єдиний». Нехай ця молитва стане нашим спільним проханням за Україну. Дорогі друзі, цей вечір довів, що пам'ять про героїв Небесної Сотні жива. Вона живе у кожній пісні, у кожному вірші, у наших серцях. Ми вдячні кожному виконавцю за їхню майстерність і душу, яку вони вклали у свої номери. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу і тепло. Пам'ятаємо, любов і віра роблять нас сильними, а разом ми можемо все. Слава Україні! Для вас цей захід підготували народний аматорський хоровий колектив «Українські чарівниці», вихованці дитячих студій філії «Люден Студіо», «Войс» та «Нотки» та вся команда Супрунівської філії.
Дякую вам всім нашим глядачам, що прийшли до нас на цей захід в такій камерній сімейній обстановці. Ми подарили вам і ви подарили нам частинку тепла, душі і віру, що все буде добре, все чорне рано чи пізно закінчується і завжди перемагає світло. Головне бути разом, головне любити, головне вірити, підтримувати і давати один одному крила. Я ще раз дуже вдячна всім керівникам нашої філії, колективам, які сьогодні вийшли на сцену і подарили вам свою творчість. І ще раз ми доказуємо, що Україна є, українське слово є, українська культура є, і ми за неї будемо завжди нести слово в маси. Велика подяка нашій прекрасній ведучій Аліні Прасол, яка своїм душевним теплотом зробила цей концерт ще більш теплим. Відеооператору Аліні Миколаївні, звукооператору і керівнику Аліні Железняк, акомпаніатору Володимиру Яковлеву, народному, ще раз, народному аматорському заслуженому хоровому колективу «Українські чарівниці», всім діткам, які сьогодні були, солістам, і саме головне вам, дорогий глядач, що заходите до наш заклад і спасибо, і отримуєте море позитивних емоцій. Дуже вам вдячна, що ви сьогодні прийшли. Тихого всім вечора. Слава Україні ще раз!